Проти всіх Кіровоградський Євромайдан невдоволений діями нової влади, вкотре підіймає питання про звільнення міського голови Олександра Саінсуса та вимагає відставки міністра УМВС Авакова. На народне віче цієї неділі зібралося близько двох сотень людей. Докладніше в сюжеті Дарини Романської.
Народне віче розпочали з молитви за усіх, хто загинув під час сутичок в Одесі. Далі слово узяв лідер кіровоградських ультрасів. Він зазначив, що пишається футбольними фанами Харкова та Одеси. І в разі необхідності у Кіровограді вчинять так само.
Если правоохранители будут на стороне народа, то мы будем с правоохранителями. Если они покажут свое лицо, как в Одессе, естественно, будем действовать самостоятельно. Одесских ультрас уже начинают вылавливать УБОП Одессы.
Майданівці невдоволені діями правоохоронців та вимагають відставки міністра УМВС Арсена Авакова. Підняли питання і про відставку очільника Кіровограда Олександра Саінсуса, якщо той терміново не владнає проблеми із транспортом та не перегляне тариф на проїзд, який підняли минулого тижня.
Вимагаємо від міського голови Саінсуса до кінця наступного тижня розглянути ці подання, вжити заходів та навести лад в транспортній системі. Якщо він цього не зробить до кінця тижня, 14 травня має розглядатись питання про його дострокове припинення повноважень.
Невдоволені активісти і діями керівників області. Новій владі закидають ігнорування вимог Майдану та використання адмінресурсу.
Це є те саме, про що ми боролись. Це тупе використання адмінресурсу. Якщо вони думають, що ми такі тупі і цього не бачимо, то хай на себе в зеркало подивляться. Тому я застерігаю всіх, і владу, і міліцію, і всіх інших. Треба ставитися до людей по-нормальному, по-новому.
З самого початку влада від Майдану почала відхрещуватися, призначати поза Майданом різних керівників різних рівнів. Тому ми зробили офіційну заяву, в якій ми відмовляємося вступати в переговори із владою теперішньою.
В адміністрації ж запевняють, із майданівцями постійно радяться та враховують їх пропозиції. Непорозуміння, вважають, виникають через розлад між самими активістами.
Євромайданівці не до кінця узгоджують свої позиції. Те, про що дізнається голова Майдану, не завжди доноситься, як то кажуть, кожному представнику Євромайдану. І я вважаю, що от ті непорозуміння, які виникають зараз під час таких мітингів, це через те, що не до кінця керівник інформує.
Наводити лад, захищати Кіровоградщину активісти збираються самостійно. Завершили віче традиційним виконанням гімну. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.